Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Чим ви займаєтеся при неділі?
Ай, синочку, служби відслужили, помолилися. Вчора поставили в обід варити тушонку. Тушковане м'ясо. М'ясо зварилося, варилося за літа. Вчора була гарна погода, тепла, красива. Сьогодні зима, о, сніжки, о, дивись, можна сніжки грати. І думаю, щоб не розмерзся, не розмерзся це як то. Ото левел, ну що робиться, о. Повна альтаночка і по кругу. Щоб не розмерзся, той паняк автоклав, то треба все прибрати, їхати до священика Ігоря Іванківця на соборування зараз. Бо як лишу, то ще замерзне разом з тим баняком мені та тушонка і буде по всьому. Але нормально вийшло, о, гарненько, дивися. Ну вже ну, така, така, як би сказати, холодна цього, що капець. Ну, але нічого, потихеньку. Благословеної всім неділі. Я не знаю, як вас, але в нас зима страшна. Ось, скатертина, диви, диви, що робиться. Зима в Шушківцях Філюка задуло, капець, покажи людям, що робиться по кругу. Такий холод. Така, ой-ой-ой, така би сказати, ох, погода не дуже. А, змерз руки. Одним словом, хто там з Іванковець, то йдемо зараз на четверту годину на соборування. І ввечері зустрінемося о двадцять першій годині. Марії з Днем Ангела. Будьте здорові, в двадцять першій годині зустрінемося на ефірі. Продовжуємо працювати. Неділя, треба віддихнути, щоб не